Сарочко, чому ваш чоловік нічого не робить, щоб вилікуватися від глухоти? Він таки чекає, поки діти закінчать музичну школу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На суддівському комітеті розглядають справу футбольного арбітра. Михайле Федоровичу, ви усвідомлюєте, що чинили незаконні дії напередодні матчів, зустрічаючись із керівництвом команди, що грає, і пропонуючи за винагороду в 100 тисяч гривень допомогти його команді перемогти? Так, усвідомлюю. Але все було чесно. У разі, коли щось не виходило і команда грала в нічию, то я повертав половину суми. А якщо програвала, то я повертав усі гроші сповна і навіть компенсував моральну шкоду, доплачуючи 10 тисяч гривень, тобто цілих 10% зверху. Суддя піднімає керівника. Ви підтверджуєте, що Михайло Федорович завжди повертав вам гроші і відсотки? Так, завжди. Суддя. Добре, Михайло Федоровичу, судити ви більше до кінця цього року не будете. Можливо, відкриєте нам таємницю, а яка вам від усього цього вигода була? Михайло Федорович. Так, у футбол же грають дві команди. Пенсіонерка на прийомі у сімейного лікаря. Докторе, я останнім часом так втомлюватися стала, так втомлюватися. Допоможіть. А коли це проявляється? Ну ось автобус наздожену із зупинки, на ходу двері розіжму, візок закину і сама в нього застрибну. От тут та втома і навалюється. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік сидить за комп'ютером, зосереджено грає в танки. Дружина ходить поруч, проситься в інтернет. Чоловік роздратовано. Катю, ну спробуй знайти собі якесь інше заняття. Дружина. Ну як я можу знайти щось інше, якщо дві мої улюблені іграшки, комп'ютер і чоловік, грають одна з одною?